Це сталося. Трамп провів розмову із Зеленським. Все говорить про те, що сторони порозумілися. Український гарант дав обіцянку. Наступний крок – новий раунд переговорів США РФ. Коли чекати зустрічей? Які теми на порядку денному? Говоримо у цьому випуску на каналі Сейчас. Лагідно нагадую про підписку, і ми починаємо. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп переговорив телефоном із главою України Володимиром Зеленським. Розмова почалася близько 16-ї за Києвом і тривала близько години. Згодом у своїй соцмережі американський лідер повідомив, що бесіда завершилася і пройшла дуже добре. Лейтмотив розмови стосувався вчорашнього дзвінка Трампа із Путіним. Сторонам треба було узгодити запити і потреби, враховуючи вимоги як України, так і РФ. Президент США вже доручив своїм соратникам, держсекретарю Марко Рубіо та раднику з нацбезпеки Майклу Уолтсу, скласти заяву, в якій будуть описані деталі цієї розмови. За даними Bloomberg, Зеленський погодився припинити удари по російській енергетиці у розмові з Трампом. На яких засадах та чи буде це підкріплено документально, не уточнюється. Ну, наступна зупинка вже знайома нам Саудівська Аравія. І тепер черга зустрічі знову у представників США та РФ. Очікується аудієнція найближчими днями. На календарі вже вписана дата – неділя, 23 березня. Сторони мають зосередитися на виконанні і розширенні часткового припинення вогню. Про це сказав Волц після розмови із помічником Путіна Ушаковим. Україна у зібранні не братиме участі. Як пише The Guardian, радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк повідомив, що після розмови Трампа та Зеленського стане відомо, коли можуть відбутися подальші переговори за участі України. Трохи деталей Волц надав і щодо попередньої телефонної розмови Путіна та Трампа у вівторок, 18 числа. За словами Волца, президенти охопили багато тем, порушивши питання припинення вогню та обміну полоненими. Далі цитую. Ну, справа не в тому, чи обов'язково ви вірите. Це довіра, але перевірка. Це важкі переговори. Путін – жорстка людина, у нас немає ілюзій щодо того, з ким ми маємо справу. Але в інтересах обох сторін припинити вбивства. Відповів він на запитання журналіста, чи вважає, що Путін був чесний під час перемовин. Також стало відомо, хто з команди Трампа веде перемовини із українською опозицією. Політіко видало подробиці. Отже, соратники лідера Америки провели таємні переговори із Петром Порошенком і Юлією Тимошенко. Їх вели син Трампа Дональд Трамп-молодший, його зять Джаред Корі Кушнер, Такер Карлсон і спецпосланець Стів Уіткоф. Останній єдиний, хто відіграє офіційну роль.
Зазначається, що вони розглядають Зеленського як перешкоду. Журналісти наголошують, що такі перемовини – це дуже великий брак розуміння України. Політико також додає, що ідею дострокових президентських виборів також проштовхує і Кремль, який роками хотів позбутися Зеленського. А як ви вважаєте, друзі, чи можуть такі перемовини вплинути на ситуацію в Україні? Чи справді Зеленський є перешкодою для Заходу, чи це чергова маніпуляція агресора? Більше новин на каналі Сейчас за мить. Підписуйтесь, натискайте на кнопку дзвіночка і не пропускайте оперативних сповіщень. Президент США Дональд Трамп та глава Російської Федерації Владимир Путін мали розмову телефоном. За різними даними, тривав цей діалог від 1,5 до 2 годин. Чому так важко порахувати? Путін, ймовірно, спеціально змусив Трампа чекати із дзвінком. Про це пише Sky News. Британський мовник звернув увагу на те, що зв'язок почався на годину пізніше запланованого часу, о 16:00 за Києвом, тоді як Кремль анонсував початок о 15:00. У російського диктатора сьогодні була зустріч із представниками бізнесу, і за повідомленнями РосЗМІ Путін залишив Захід лише о 15:52 за київським часом. Хоча ЗМІ вже писали, мовляв, спецпредставник Трампа Стів Віткофф у день приїзду до Москви минулого тижня був змушений чекати на зустріч із Путіним понад 8 годин. А потім сам Трамп визвірився на журналістів Sky News, які перші про це написали зі словами «хворі дегенерати». Мовляв, видання спробувало принизити його адміністрацію. І все це fake news. В будь-якому разі розмову Путіна і Трампа вже охрестили найтривалішою в історії телефонних переговорів президентів Росії та США. Напередодні прес-секретар кремлівського господаря Дмитрій Пєсков заявив, розмова Путіна і Трампа одна в ланцюгу кропіткої роботи з налагодження відносин РФ і США. Глобальна перебудова та нова Ялта не є темами розмови, додав він. Трамп же перед дзвінком агресору переговорив із прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. Це сталося пізно ввечері у понеділок, 17 березня. Стармер наголосив, що Україна повинна бути в найсильнішій позиції для досягнення справедливого і міцного миру. Також поінформував Трампа про зустріч коаліції охочих із понад 3 десятків держав, які, як очікується, будуть залучені до підтримки Києва. Водночас глава британського уряду та американський президент обговорили війну РФ проти України і бажання Трампа завершити її.
До цього у Білому домі заявили, що під час розмови з Москвою мають намір порушити питання територій, а також ситуацію в Курській області та на Запорізькій АЕС, що перебуває під контролем російських військ. У Кремлі деталі розмови до її початку не розкривали. Наразі очікується прес-конференція президента США за підсумками діалогу із президентом Росії. Тим часом в ООН заявили, що вважають важливим факт розмови Трампа і Путіна. Для лідерів США та Росії суттєво бути на зв'язку один з одним. Ми це цінуємо, йдеться у повідомленні. Перші витоки заяв просочуються у ЗМІ. Прокремлівський ТАСС пише з посиланням на власне Кремль таке. Путін поінформував Трампа, що 19 березня між російською та українською сторонами буде здійснено обмін полоненими 175 на 175 осіб. А ще РФ як жест доброї волі передасть Києву 23 тяжко поранених українських військовослужбовці. Важливо, Путін підтримав ідею Трампа про взаємну відмову РФ та України на 30 днів від ударів по енергетичній інфраструктурі і дав таку команду військовим. Разом з тим диктатор назвав ключовою умовою для вирішення війни в Україні повне припинення військової допомоги Києву. Плюс Кремль вимагає зупинити мобілізацію в Україні і не допустити переозброєння збройних сил у разі припинення вогню. А тепер інформація, яку передають з Білого дому. РФ і США негайно починають на Близькому Сході переговори про врегулювання збройного конфлікту в Україні. А саме тут мається на увазі морське перемир'я. І взагалі адміністрація Трампа за підсумками розмови заявила, що конфлікт в Україні, цитую, мав завершитися ще давно. А ще у Білому домі підкреслили, одразу читаю заяви, що обидва лідери бачать значний потенціал у покращенні відносин між США та Росією, що може принести економічні вигоди та геополітичну стабільність після досягнення миру. Такі от підсумки, ми продовжуємо стежити за ситуацією. Я ж додам, що на тлі всіх цих заяв, на тлі завершення розмови між Трампом і Путіним на Україну полетіли шахеди. От такі от підсумки. Шановні глядачі, напишіть, які ваші враження і емоції після цього діалогу. Давайте обговорювати під відео в коментарях.